сімдесят п'ять років тому у ніч з тринадцятого на чотирнадцяте червня радянська влада почала примусову депортацію жителів Північної Буковини у віддалені райони Сибіру. Тоді знищили тисячі буковинців. Нині на театральній площі у Чернівцях пам'ять жертв депортації, організованої тоталітарним сталінським режимом, вшанували молитвою і поминальною панахидою.
тринадцять нуль шість тисяча дев'ятсот сорок один. Дата, яка навіки вкарбувалася в пам'ять тисячі буковинців. Адже саме цього дня, сімдесят п'ять років тому, примусово було депортовано тисячі мешканців Чернівецької області у найвіддалені точки Сибіру.
І двісті з чимось людей було розстріляно. Людей звозили просто на підводах на железнодорожний вокзал і звідти ешелонами відправляли в Сибір і в Казахстан.
Одна ніч та величезні втрати для українського народу, кажуть чернівчани. Зазначають, це просто жах. Найменшому було декілька місяців, а найстаршому за вісімдесят. Не шкодували нікого. На збори людям давали півгодини, а потім на вокзал. Їх безпощадно виривали зі звичного життя і лише за те, що вони були патріотами.
Така була вказівка, прийшла з Москви, коли прийшла сюди радянська влада двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот сорокового року. Була пряма вказівка звільнити прикордонні території від соціально небезпечних елементів. Не називали навіть, що це населення, народ, а просто це були соціально небезпечні елементи.
Сім'ю пана Миколи у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році примусово депортували. А нині він разом з усіма, хто прийшов на театральну площу, вшановує пам'ять жертв примусової депортації, організованої сталінським режимом. Чоловік дивується байдужості чиновників, які не з'явилися на реквієм.
Де члени міської ради, де це, ці організатори?
Священники відслужили молитву, а діти підготували малюнки та зіграли на скрипках. Проте жодних звернень до чернівчан від керівництва ні області, ні міста на реквіємі не прозвучало, зазначає депутат Чернівецької міської ради Василь Продан. Він чи не єдиний представник влади, який прийшов вшанувати пам'ять безневинно загиблих буковинців.
Як можна казати про те, щоб пам'ятали про цей день, якщо влада його не шанує? Якщо призначено шістнадцять тридцять цей реквієм, а починається він шістнадцять сорок п'ять, ні губернатора, і нікого з міської ради нема. Тобто я думаю, що для них це не урок. Але для нас, для людей, для буковинців, це має бути той день, який маємо ніколи не забути.
Чиновники не лише проігнорували, але й не посприяли у створенні меморіалу борцям за волю України, скаржаться чернівчани.
Скрізь в інших обласних центрах є такі пам'ятники, і туди сходяться люди, і проводять молебні, і віддають шану. А у нас, на жаль, в Чернівцях ще до сьогодні наша влада не спромоглася це зробити.
Це ганебно, що двадцять п'ять років вже України, а до сих пір на Буковині немає пам'ятника на честь, ну, в пам'ять про репресованих та тих людей, які воювали за незалежність України. Тобто, я думаю, Що ми, як депутатський корпус, обов'язково найближчим часом виправимо цю помилку.
Вічна пам'ять та шана тим, хто боровся за волю України. Марина Чорней, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.